I'm fine у місті вперше у цьому році спецпогасили поштову марку.
Ми продовжуємо випускати серію марок, присвячені війні в Україні, яка розпочалася майже 3 роки тому. На жаль, продовжується. І Укрпошта продовжує з цими марками документувати історію, яка відбувається, і висвітлювати найосновні, найголовніші події, які відбуваються.
Надпис на новій марці обрали не випадково. Він відображає стан кожного українця впродовж 3 років повномасштабного вторгнення. Це наче символічна відповідь на запитання «Як ти?».
Влітку минулого року в Америці, штат в пустелі Невада, проходив фестиваль Burning Man. І наша українська композиція була представлена на ньому автором Олексієм Саємом в співпраці з медіапроєктом «Україна Вітнес». Вони створили 32-метрову скульптуру з артефактів, які пережили війну. Це були від понівечених знаків до уламків будинків. Ті артефакти, які відчули на собі всю жахливість і пережили війну, вони створили її виразом «I'm fine».
Попри всі негаразди, ми тримаємося, і такий своєрідний символ незламності, сили духу та маркер настроїв українців відображається і на поштових марках.
Від початку війни поштові марки є не лише поштовими знаками, так, це вже є символ боротьби нашого народу, нашої незламності, тому що саме в цих марках відображаються усі події, уся хронологія подій, які супроводжують нас під час війни. Тому ми усі разом чекаємо на фінішну марку нашої дуже швидкої перемоги.
Українські поштові марки стали уже не лише засобом оплати чи мистецьким витвором, а й своєрідним донесенням до світу правди. І придбати чергову продукцію I'm Fine можна у відділеннях Укрпошти та онлайн у поштовому маркеті.
Тираж марки 500 тисяч примірників, номінал марки F, вартість блоку 160 гривень.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.